Да. Пиздец, прям вот.
У Брянську знову неспокійно. Місто атакували безпілотники. У соцмережах місцеві пишуть, що було чутно щонайменше п'ять вибухів у небі.
Где-то упал еще один, значит, значит,
А вон она, смотри, там ракета.
Ракету.
Она мимо уеб. Бля, поехали отсюда.
ёп. Да под ты, блядь, сейчас ты едешь в машину.
Сам губернатор Брянської області повідомив, що над містом були збиті три безпілотні літальні апарати. Каже, що постраждалих та руйнувань немає.
Сюда летит, сука. Сюда летит, отвечаю.
Сюда летит. Смотри, осколки никакие не будут лететь.
Дійсно, як бачимо, нікуди не потрапило і руйнувань немає. Але самі російські телеграм-канали все-таки говорять протилежне. Вони повідомляють, що один із дронів камікадзе, що атакували Брянськ, нібито впав на готель управління справами уряду області. Мовляв, це за сотню метрів від будівлі регіональної адміністрації. Влада вирішила перекрити центр Брянська, але допитливі ходять дивитися на уламки Б П Л А.
Вот куски от него, глянь.
А его начали сбивать.
Вот куски от него. И вон он лежит. Ты увидел? Вон там он лежит, короче, тут все разворошено. Куски его вот они. Это он из чего создан.
Нагадаю, що вночі над територією Брянської області вже літали дрони. Тоді місцева влада повідомила про нібито збиті два безпілотники. І поки аналоговнєт П П О працює, росіяни не сплять вночі, а вдень думають про те, куди ж втекти, цей трек ми присвячуємо вам, наші сусіди збоку. Бажаємо вам фантастичних і вогняних ночей.
Я, я же сказала, это беспилотник.